Ми вчора мали черговий удар керованими авіабомбами по Харкову, по будівлі Держпрому, ФАП 500 влучив. Ця будівля, фактично будівництво 1928 року, яка дійсно знаходиться і внесена до, скажімо так, попереднього списку спадщини ЮНЕСКО, тобто вона під міжнародною там охороною. І наразі вже думаємо, є шляхи, скажімо так, отримати кошти і фінансування на її відбудову, в тому числі ми вже доповідали до профільних міністерств, до Офісу президента щодо попередніх фактично кошторисів. Вже є домовленості безпосередньо з ЮНЕСКО, ми з ними спілкуємось, тому я думаю, що ми зможемо взяти лідерство в цьому процесі і дійсно відновити саме будівлю. Що стосується інших будинків, то так само, тому що ця будівля знаходиться в самісінькому центрі. Знову досить істотно постраждали відповідно багатоповерхівки, будівля суду господарського першої інстанції, два вищі навчальні заклади, ну і обласна лікарня, знову більше сотні вікон вибиті. Ми вже проводимо перемовини з нашими міжнародними партнерами, волонтерськими організаціями, які активно допомагають при нашій координації зашивати оперативно вікна у житлових там будинках у Харкові. Значить, другий удар прийшовся вже під ранок, приватна забудова, один будинок зруйнований повністю, де загинуло 4 людини і 19 фактично пошкоджено. Ось там, де фактично, тобто пошкоджені будинки, люди залишаються в них, їх можливо оперативно, скажімо так, ну не те, що відновити, а зашити поки що вікна і далі отримати кошти на оперативну відбудову для фактично підготовки до зими. Внаслідок цих ударів, якщо не брати руйнування повністю житлового там будинку приватного, відселення люди поки що не фактично потребують, однак при зверненні, звичайно, ці всі заяви будуть задоволені. Тим більше, що при проведенні евакуації ми розгорнули ще по місту Харкову додатково майже 2000 місць, і ми можемо прийняти всіх абсолютно людей. У нас триває там евакуація з Куп'янського напрямку, де у нас найважче, і там ми вивозимо вже майже 150-200 людей щодоби. І цей процес не припиняється. Ми маємо вивезти звідти майже 4,5 тисячі людей. Тому ми і там розгортаємо і такі рішення, тобто приймаємо щодо додаткових місць. Це гуртожитки вищих навчальних закладів. Наші Навчальні заклади сприяють в цьому, розуміють, що завдання вистояти у нас одне для всіх.
Всі харківські медіа пишуть про будівлю Держпрому, тому що нещодавно йому було присвоєно статус об'єкта посиленого захисту ЮНЕСКО. Ви до ЮНЕСКО тільки звернулися і ви очікуєте від них дій. Це просто почнеться збирання коштів, і то після перемоги. Так я розумію. А зараз це буде така документальна робота, правильно?
Абсолютно правильно, однак кошти потрібні вже зараз, тому що ми маємо перш за все зберегти, і там велика кількість робочих місць, саме тих структур, які забезпечують в тому числі життєдіяльність і міста Харкова, і наших обласних фактично територій. Тому ми маємо наразі вже відновлювати, вже зашивати, вставляти вікна для того, щоб продовжити, скажімо так, функціонування цих організацій. І є різні джерела, не лише ЮНЕСКО, да, і відповідно державний бюджет, і не відповідно державні інституції. Вчора проводили перемовини прямо на місці з паном Говардом Баффетом, який реалізує ряд соціальних проєктів тут і вже надав нам більше 2000 вікон, і вже вчора було прийняті конкретні рішення щодо, скажімо так, відновлювальних там процесів.
Дякую вам, пане Олеже.